Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, а саме порівняємо е, такий актив, як нерухомість. З однієї сторони це квартири та сільськогосподарська земля, а з іншої сторони подивимось на фондовий ринок. Порівняємо серед е, декількох таких параметрів і подивимось, що ж на сьогодні більш цікаве. Все, поїхали. Отже, я склав таку Excel-табличку, обрав квартири, земля і фондовий ринок. І також узяв чотири критерії. Це перший – надійність, друге – дохідність, ліквідність і доступність. Отже, давайте почнемо із першого, з приводу надійності. І оцінювати ми будемо від одного і до п'яти. Отже, з приводу квартир і їх надійності. Тобто ми знаємо, що квадратні метри, бетон – це завжди висока надійність. І до двадцять другого року люди кращої інвестиції в Україні, ніж квартири, мабуть, не знали. І, звісно, з початком повномасштабного вторгнення багато людей вже почали боятися з цього приводу. Але е, на сьогодні, в принципі, це все одно ще доволі висока надійність. Тому, на мій погляд, я б, мабуть, позначив би із по п'ятибальній шкалі десь на чотири. І, на мій погляд, це більш так е, справедлива буде оцінка. Добре, якщо з приводу землі надійності, то навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення, у нас на сьогодні, там, де не окупована територія, земля продовжує працювати та генерувати постійний дохід. Фермери продовжують обробляти ці землі, незважаючи на обстріли, незважаючи на заміновані території, продовжують вирощувати та генерувати е, дохід своїм власникам. Тому з цього приводу, мабуть, по надійності земля можна її е, оцінити як по максимальній шкалі п'ять балів. Фондовий ринок. Но для того, щоб зрозуміти, наскільки це якісний і надійний ринок, актив, то потрібно хоча б трішки поглинути в історію і побачити, що вже сотні років існують фондові ринки, просто на якихось територіях це довше, на якихось менше. Але найбільш надійні це там європейські фондові ринки і американські. Вони є найбільшими, там дуже серйозна регуляція, комісія по цінним паперам і дуже строгий контроль і регуляція до учасників ринку, для того, щоб все було максимально прозоро, всі звітності, все це, звісно, прозоро. Тому навіть тримаючи на брокерах, ви тримаєте на приватних організаціях, приватних компаніях, організаціях, це брокери, і е, якщо ви обираєте брокера, який не зберігає ваші активи в себе на рахунках, а у депозитаріях, то навіть якщо з брокером щось станеться, то ви все одно зможете потім ці кошти із депозитарія, ваші цінні папери, наприклад, перерахувати, переказати на інший якийсь там умовно депозитарій, до іншого брокера і тому подібне. Тому сам фондовий ринок навряд чи закриється, нічого, скоріш за все, з ним не станеться. Звісно, якщо ви не інвестуєте в український фондовий ринок, який чи вже ліквідувався, чи на етапі цього на сьогодні е, знаходиться. Тому якщо обирати найбільш надійні фондові ринки, найбільш надійні брокери із тим, що вони зберігають свої кошти у депозитаріях, а не на своїх рахунках, які підпадають під найкращі регуляції, під європейські регуляції, під американські регуляції, то е, надійність дуже висока. Я не можу поставити п'ятірки, але чотири – це тверда четвірка. З приводу дохідності. Давайте ми тепер перейдемо до квартир. Дохідність у нас у нерухомості є двох видів. Перша – це за рахунок росту ціни вашого об'єкту нерухомості, це або квартири, або земля. І друга – це орендна дохідність. Якщо з приводу самої ціни об'єкта, то насправді тут рухи на нерухомості відбуваються дуже повільні. Давайте от зараз вам приклад покажу. Ціни за квадратний метр у місті Київ з дев'яносто першого року я зібрав дані, і ось у нас така історія вийшла. Тобто лише раз був сильний рух, це з двохтисячного року до дві тисячі восьмого, де ми приблизно по Києву десятикратний ріст зробили за вісім років приблизно. Але на сьогодні ми навіть половину того росту не відкупили. Ну, до половини ледь-ледь, мабуть, дійшли. І наступний оцей ріст після сильного падіння у нас з п'ятнадцятого року по двадцять другий. Це із шістсот до там, тисячі триста, ну, умовно, два, двохкратний за сім років. Це велика дохідність? Ні, на мій погляд, це невисока дохідність, якщо порівнювати із іншими інструментами, наприклад, фондовий ринок чи крипта, то це невисока дохідність. Тому я б, мабуть, поставив би, можливо, навіть двійку, двійку, і по п'ятибальній шкалі за дохідність. Земля, ну, мабуть, ще більш консервативний актив, дуже повільно рухається, тому, ну, давайте тоді квартирам поставимо три, а землі два, тому що земля, вона ще більш повільно рухається. Якщо вона там за двадцять років зробить трьохкратний прибуток, чотирьохкратний прибуток, то це взагалі просто космос, це дуже висока дохідність. Але, в принципі, і квартири по Європі, якщо дивитись, то нерухомість там теж то не так сильно і зростає, можливо, за десять років там якийсь двократний ріст і відбувся. Ну, дивіться, це все у мене Образно, об'єктивно, ви можете, звісно, трішки поставити, не погодитись зі мною, поставити іншу оцінку, але все в порівнянні. Тому фондовий із цих всіх активів, які в нас на сьогодні представлені, я поставив би, мабуть, максимально п'ять. От фондовий, він найбільш дохідний, тому що ви на фондовому ринку можете заробити як у період кризи, так само і в період, коли в економіці все стабільно. На квартирах і на землі ви можете заробити, коли в економіці все стабільно, коли все добре, і тут все відбувається доволі так плавно. Але в кризу тут або ці активи зупиняються в рості, або навіть як квартири починають падати. Тепер давайте з приводу ліквідності. Ліквідність – це тобто як легко і швидко можна продати і купити. З приводу, давайте землі спочатку почнемо. Тут легше купити, ніж квартири, бо ви можете купити будь-яку частинку землі. Ви можете купити десять сотих, можете купити гектар, десять гектарів, сто гектарів. Тобто, в залежності, яка у вас сума, в принципі, ви можете і легко купити. Найбільш поширені там один-чотири гектари, тобто десь отакі е, розміри, і за гектар ціна там одна-дві тисячі доларів. Ну, звісно, якісь там землі можуть більш, більш дорожчі бути. Я саме про сільськогосподарського призначення землі, саме ось такі під інвестицію для орендного бізнесу, щоб фермери їх орендували і вам платили оренду. Тому земля, в принципі, по доступності, ну, давайте не максимальна тут доступність, але давайте е, е, навіть не доступність, а ліквідність, тобто як швидко можна е, купити і продати. Е, тому тут є все-таки бюрократичні такі всякі моменти, потрібно шукати. Е, це я трішки там по доступності затронув. Е, по ліквідності, наскільки швидко купити, продати, то, е, мабуть, е, я б сказав би, що приблизно, можливо, двійка, тому що насправді тут ліквідність, ну, така собі, знайти продавця, знайти покупця, це доволі складновато. По квартирі та ж сама історія, це все доволі такий затяжний е, процес, там від тижня, це якщо прям дуже круто, ви знайшли покупця, поставили ринкову ціну або занизили ціну, то ви можете швидко, якщо ви там хочете трішки вищу ціну, ну тобто вийти дуже так непросто, якщо ви хочете там трішки вищу від ринкової ціни або ще щось, або умовно зараз період кризи в Україні, наприклад, повномасштабне вторгнення в нас в Україні, і покупців зараз дуже мало. І в середньому там від десяти до двадцяти відсотків відбувається угод, ті, що були до двадцять другого року. Земля, в принципі, ліквідність, ну, теж доволі така складнувата. Важко знайти покупця і продавця. По фондовому дуже швидко. Ви можете зайти на торговий термінал, можете з комп'ютера, можете з телефону і е, швидко купити або продати. Тому доступність п'ять, е, вірніше, ліквідність. Ну, а доступність, те, що трішки я е, до ліквідності попутав, е, доступність – це тобто, е, з яким бюджетом ви можете зайти у цей актив і його придбати. Якщо фондовий, то ми ставимо п'ятірку, тому що ви навіть тут сто доларів ви можете вже зайти проінвестувати, і там верхнього порогу немає, будь-які суми. З приводу землі, то це тут доволі теж доступний актив. Ви навіть маючи там тисячу доларів, можете проінвестувати у цей актив. Ну і, звісно, теж там верхнього порогу, ну, майже немає. Тому теж, мабуть, доступність, ну давайте не п'ять, ви не зайдете туди особливо на сто доларів, тому що там є витрати на нотаріусів, переоформлення, податки ще там якісь там збори і тому подібне. Тому давайте, можливо, поставимо чотири. чотири. І по квартирам доступність, а от доступність по квартирам насправді тут печальна, тому що об'єкт нерухомості придбати це він доволі затратно, і квартира може там коштувати від двадцяти тисяч доларів, і теж там верхнього порогу, в принципі, практично немає. Ну, будь-які квартири по будь-якій вартості елітні можуть коштувати. Тому в середньому, умовно, якщо брати Київ, то середня ціна однокімнатної квартири, наприклад, там сорок квадратів, ви можете купити там за п'ятдесят тисяч, можете за сімдесят тисяч купити, в залежності, чи це старий фонд, чи новий фонд, яка локація, біля метро, чи десь спальний район, десь віддалений на окраїні, чи це буде з хорошим ремонтом, чи такий собі, чи взагалі, можливо, після з голими стінами. Ну, тобто ці всі фактори, вони ж, звісно, будуть впливати на ціну, але все одно доступність насправді важка для багатьох людей, тому що по статистиці здебільшого люди купують один об'єкт нерухомості собі, квартиру чи будинок, зачасту один раз в житті. Тому для широкої маси доступність дуже складна. Звісно, для інвесторів краще, але ж ми на більшість людей орієнтуємось. Тому доступність я б, мабуть, поставив би, можливо, б два, а то, можливо, навіть і один. Дійсно, один. Це, мабуть, справедлива буде оцінка. Звісно, ми не беремо тут паркінги, не беремо гаражі, якісь там комірки чи ще складські якісь там ділянки. Тобто Також ми не беремо част... паї, отакі часткові паї там у фондах, де можу, можна там зайти із невеликою сумою. Я конкретно беру реальний об'єкт квартиру, щоб ви його змогли придбати самостійно. Тому по доступності, мабуть, все-таки буде більш справедливо поставити один. І тепер давайте ми з вами підзагальнимо, я думаю, вже для всіх очевидно, хто тут переможець. Ми бачимо по фондовому це п'ятнадцять, це дев'ятнадцять, по землі це чотири, вісім і п'ять, тринадцять, тут п'ять і п'ять, десять. І виходить, що квартири на сьогодні програють десять, останнє третє місце, земля тринадцять і фондовий дев'ятнадцять. Дивіться, по цих оцінках я не хочу вам сказати, що квартири і земля – це поганий, а фондовий – це хороший актив. Ні, не подумайте мене, не, не зрозумійте мене неправильно. Я просто хочу сказати, що по цих критеріях фондовий виграв. І я кажу про те, що на фондовому можна заробити гроші швидше і з меншим капіталом. Але такі активи, як зем, земля чи інвест-квартири, обов'язково потрібно мати в своєму портфелі, але коли у вас уже дійсно хороші капітали, ну, умовно, там уже вище п'ятсот тисяч доларів, ну хоча б там за двісті тисяч доларів вже потрібно приглядатись до цих активів. Але якщо там немає капіталу хоча б п'ятдесят чи сто тисяч доларів, то немає сенсу лізти у ці активи, тому що ви здебільшого будете ці гроші збирати довго, там десять років, можливо і довше, дивлячись, на якій ви професії, в якій країні ви працюєте, де ви хочете купити цей об'єкт нерухомості. Якщо в Києві квартиру, наприклад, це п'ятдесят тисяч, а в тому ж самому там у Лондоні, чи Варшаві, чи в Німеччині, там в Берліні, чи взагалі в Америці, в Нью-Йорку, то там взагалі будуть в декілька разів вищі там космічні ціни. В Нідерландах, в Люксембурзі там по триста, по п'ятсот тисяч квартири, там, наскільки я знаю, однокімнатні. Тому е, треба дивитись конкретно, де об'єкт нерухомості, і взагалі завжди нерухомість вона дорога, і важко купити її на самому старті. Тому саме якщо ви хочете розкачатись як інвестор, на, на, саме з, скоротити оцей час формування, накопичування капіталу, то, звісно, починати із квартир і землі це не зовсім буде для вас раціонально, бо ви будете довго рухатись цим шляхом. Так, він більш безпечний, але це дуже довго. Ви можете там свій вийти на дійсно хороший рівень вже там ближче до пенсії. Питання в тому, чи хочеться вам проходити такий шлях. Так, він буде консервативний, супернадійний, такий майже безризиковий.
Майже, майже, коронне слово. Але ви просто будете йти, там, формувати цей капітал тридцять років, поки ви там сформуєте один мільйон, два мільйони доларів. Ну, тому і то, можливо, ні, тому що квартира десь приблизно сто п'ятдесят, ну, сто-двісті тисяч доларів, знову ж таки, якщо хороший якісний об'єкт, і ви там дві квартири можете на них збирати двадцять-тридцять років, а це там двісті-чотириста тисяч доларів. Тому на фондовому ринку ці кошти можна заробити там чотириста тисяч, ну, дивлячись, які, яка у вас стартова точка, скільки ви регулярно можете інвестувати, наскільки ви з розумом і по стратегії до цього підходите, тому що тут можна швидко зароби-, швидше заробити, можна швидше втратити. Тому тут теж є свої нюанси, і просто ось так закидати великі гроші у фондовий, якщо ви не розумієте, як працює цей ринок, які компанії потрібно інвестувати перспективні, без стратегії, просто хаотичні якісь там покупки, то, звісно, ви тут швидко і втратите ці гроші, тому я ніяк не агітую вас самостійно вкидати великі гроші, але раджу в цьому хоча б почати розбиратись, зробити перший крок, якщо ви цього ще не зробили. А якщо немає досвіду, то, в принципі, можете доєднатись до нашої спільноти інвестклубу. У нас на сьогодні вже дев'яносто інвесторів, це портфелі, яких я на сьогодні управляю. Під моїм управлінням уже на сьогодні більше ніж чотириста десять тисяч, чотириста десять тисяч доларів. І здебільшого це на крипті. На крипті десь триста сорок і сімдесят тисяч на фондовому. Фондовий просто тому, що ми почали зараз формувати антикризові портфелі, хочемо заробити в кризу на цій ближчій кризі, і почали формувати портфелі ось тільки на початку цього року. Тому, а по крипті ми вже працюємо з початку двадцять третього року, активно формуємо портфелі. Ну а взагалі я вже як самостійний інвестор уже сім років на крипті і на фондовому. Вже розробив свою стратегію, з двадцятого року вона вже практично незмінна, я тільки її удосконалюю, покращую, розвиваю інші напрямки, вивчаю там геополітику, економіку, взагалі як переливаються кошти по світу і тому подібне, тому сама конкретна стратегія, вона вже практично незмінна. І зараз намагаюся її просто масштабувати за рахунок залучення капіталу інвесторів, тобто я не беру ці кошти собі конкретно в управління, ви нікуди мені їх не перераховуєте, ці кошти ми формуємо на вашому рахунку, доступ виключно у вас, і я лише даю конкретно вказівки, коли і що потрібно купувати, продавати, і супроводжую весь цей час.
І, звісно, ви можете зі мною радитись, спілкуватись, обговорювати і тому подібне. Ну, звісно, навчання тут не буде. Конкретно моїй, моїй стратегії це окремо навчання. Я інколи беру там по одній людині на супровід, коли в мене є вільний час, але зараз в мене основний акцент на інвестклубі та залученні капіталу, щоб масштабувати якомога більше і зараз сформувати портфель, поки є дуже круті можливості. Тому фондовий, звісно, лізьте тільки з досвідом, тільки з стратегією, і з, якщо у вас великі суми. Якщо маленькі, в принципі, можете й самостійно набивати шишки, але якщо ви самостійно проходите цей шлях, хочете самостійно розвиватися, це, звісно, буде набагато довше. Це там три-п'ять років вам потрібно буде, щоб сформувати все-таки свою стратегію. То, в принципі, можете робити, але робіть це з невеликих сум. На крипті теж з невеликих сум пробуйте. Звісно, якщо не починати, то ви ніколи не наберетесь досвіду. Я в свій час також був новачком і також у мене не було досвіду, тому треба було набивати шишки, вчитись. І добре, що в мене були на початку невеликі кошти, бо я їх все одно потім втратив, там, мабуть, через півроку чи рік. Але все одно, звісно, пробувати потрібно. Не хочете втрачати цей час, долучайтесь у команду Інвестклубу. Умови більш ніж доступні, від тисячі доларів на фондовий. Якщо у вас на сьогодні є, вже можете долучитись у мою команду по крипті. Від п'ятисот доларів вже можете долучитись. Ну, а звісно, якщо не готові приєднуватись до моєї команди, то хоча б підпишіться на телеграм-канал, де я даю безкоштовні поради, як по крипті, так і по фондовому, і ви вже на них можете непогано заробити. Також тут періодично пишу про нерухомість і дорогоцінні метали, тому тут багато користі, безкоштовної, будь ласка, підписуйтесь і разом зі мною розвивайтесь. Тому що я і на сьогодні, після семи років в цій сфері, до сих пір продовжую розвиватися, я буду це робити все життя. Я впевнений, що людина не може знати все. Тому в мене на сьогодні все. Якщо дане відео для вас було корисне, підтримайте його лайком, підпишіться на Телеграм та Ютуб. А вам гарного дня, бувайте!